Нещодавно в Печерському районному суді міста Києва відбулося засідання з позову «Камія плюс» проти народного депутата України Володимира Каплієнка про нібито недостовірну інформацію щодо рейдерського захоплення Андрушівського лісу. Засідання було перенесено, а до списку відповідачів додано незалежний інформаційно-розважальний портал «BERDICHEV.TV». Додавши до списку відповідачів інтернет-ресурс, товариство «Камія плюс» почало тиснути на нас. Знімальна група BERDICHEV.TV особисто була присутня на місці, де все відбувалося. Як і багатьох жителів Андрушівки, за огорожу паркану ніхто не пропустив.
Цими, можна сказати, ґратами, цією сіткою.
Прохання пройти до лісу охорона проігнорувала навіть тоді, коли це зробив депутат районної ради.
В цілому люди, які не тільки тут поблизості живуть, а в цілому і в Андрушівці, дуже негативно відносяться до цього.
17 жовтня у районному Печерському суді міста Києва відбудеться друге засідання, на якому інформаційний портал BERDICHEV.TV буде вже виступати у якості відповідача. Нам боятися нічого. Ми самі робили цю зйомку, використовуючи виключно слова очевидців. Я закликаю колег-журналістів допомогти нам висвітлити це питання, показати, що таке рейдерське захоплення Андрушівського лісу, довести правду до людей.